Доброго дня, друзі! Нехай Господь рясно благословить всіх вас. Вірю, в цьому дні Господь щось особливе приготував для кожного з нас, тому очікуйте від Нього. Він вірний, Він не залишає, Він не покидає, і Він дасть нам ще більше своєї благодаті за нашою вірою. І хочу поділитись коротесенько словом. Сьогодні ми читаємо 22-й псалом, багатьма улюблений, псалом Давида, про те, що Господь пастир наш, і ми ні в чому не будемо мати потреби. І, знаєте, також читаємо Матвія, 22 розділ. І в 22 розділі є така думка, яка колись дуже сильно мене надихнула, вразила, знаєте, відкрила мені, дала відповідь мені на багато питань. І от я хочу цією думкою з вами поділитись трішечки. От знаєте, написано, що господар, він зібрав, чи приготував, точніше, весільне свято, брачний пір, і він покликав званих людей. І от знаєте, там є така фраза, яка дуже сильно мене вразила, да, от, що він сказав: ідіть покличте, тому що все готове. От знаєте, він готував, готував, він накрив столи, він все, що хотів, поклав на ці столи. Ну, знаєте, як весільний банкет готується, да? Коли все готове, тоді кличуть людей за стіл. Так само і тут він все приготував і покликав за стіл тих, кого хотів. І знаєте, люди почали відмовлятися. Ми знаємо, які були відмовки такі дуже чудні. Да, один казав, що він купив собі поле і треба піти подивитися. Інший казав, що він одружився і треба не може прийти. Третій казав, що він волів купив і треба їх обкатати. Це, як знаєте, Мерседеса купив, не їздив, просто купив всліпу. Так от, друзі, знаєте, тоді господар, він сказав, що ідіть на площі, на околиці міст і зберіть всіх хромих, людей з вадами якихось, всіх людей. І переконайте їх прийти. От знаєте, що саме цікаве і те, що мене вражає більш всього? Коли Господь звав людей за цей стіл, він сказав, все готове. От знаєте, сьогодні, коли Бог тебе кличе, то його послання, воно не змінюється.
Він кличе тебе за стіл, на якому все є. Є твоє зцілення, є твоє спасіння, перш за все, є твоє благословіння, є твоя щаслива сім'я, є фінансове забезпечення від Бога. Як казав Давид, Господь пастир мій, я ні в чому не буду мати потреби. Коли ми відгукаємось на його поклик, то ми йдемо і сідаємо за той стіл, на якому вже все готове для нас. І тому, друзі мої, знаєте, єдине, що треба, це довіряти Богу. Єдине, що треба, це треба бути людиною доступною для Бога, вільною, для того, щоб Бог міг бути з нами, ми могли потрапити в Його присутність. І ми знаємо, що сиділи за цим столом люди, які, знаєте, і потрапили на це свято люди, які, здавалося, не були гідні цього, але які знайшли час для цього. Сьогодні я зустрічаю дуже багато людей, які, ну, здавалося б, на мій погляд навіть, що вони повинні бути в церкві, вони повинні бути, вони віруючі люди, але вони дуже заклопотані справами цього світу, справами цього життя, і їм ніколи прийти на це святкове свято. Сьогодні на третю годину в нас, до речі, на служінні, я вірю, Господь вже все приготував і все готове. І Він запрошує кожну людину прийти. Але люди, вони дуже часто зайняті, нема часу, ще щось. Друзі мої, коли Бог нас кличе, в нього вже все для нас готове. Тому давайте будемо відгукатись на його поклик і довіряти йому своє життя і знати, що на його столі приготовлене все, що необхідне для нас. Нехай Бог благословить нас всіх. Гарного всім дня в ім'я Ісуса Христа.